Донь, привіт.
Що?
Що сталося?
Давно не бачились.
Що трапилося?
Відео. Вийшло нормально, вирішили перезняти і ще гірше.
І що, в тебе поганий настрій тепер від цього?
Угу.
Ну, давай, укутайся, обнімайся, будь ласка. Моя маленька. Яку емоцію ти зараз відчуваєш?
Мабуть, сум.
Угу. Наскільки він інтенсивний? По десятибальній системі. 10 — це ух, великий сум.
Не знаю.
Угу.
Ну, мабуть, десь просто так трошки сумно, десь на 5, може 4.
Угу. А що ти в тілі відчуваєш?
Якусь таку слабкість і не хочеться знімати далі.
Угу. Апатія така, да?
Угу.
Я зрозуміла. Так. А знайди в кімнаті, будь ласка, 5 червоних речей.
5 червоних.
Угу. Або рожевих.
Стілець, папка, книжка, мабуть, грива Флуфі і полотенце.
Угу. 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 Так. А назви 4 предмети, які ти можеш зараз доторкнутися.
Флуфі, книга, подушка, піжама.
Угу. Так, а назви, будь ласка, 3 предмети, які в кімнаті є, які можуть видавати звук.
Ти, я, телефон.
Так. А назви, будь ласка, 2 предмети, да, які мають запах в цій кімнаті.
Це вже важко.
Так. А ну подумай.
Ну, мабуть, речі
Угу. На сушки.
на сушки, тому що вони можуть пахнути пральним порошком.
Так.
І шарф.
Так. І один предмет, який є в цій кімнаті, який можна спробувати на смак.
Олівець.
Олівець. Ну, цікаво.
Можна погризти.
Так, що ти зараз відчуваєш в тілі?
Полегшення.
Полегшення? А про що?
І гарний настрій.
І настрій вже краще, да?
Ну, трохи.
Так, а про що ти зараз думаєш?
Ну, мабуть, що від тобі відповідати на питання.
Я думала, що їсти олівець. Ні? Все. Ось так можна знизити емоцію у дитини або навіть в самої себе, да, в дорослої людини, коли вони зашкалюють. Це називається техніка переключення уваги. 5, 4, 3, 2, 1. Практикуйте і нехай у вас все буде добре. Будьте спокійними. Так?
Так.
Все, будемо знімати далі?
Ні.
Ні? Ну тоді наступного разу, так?
Так.
Все.
До зустрічі.
Так.